Третьокурсниці коледжу після занять додому не поспішають. На них чекає не менш важлива справа у майстерні рідного закладу. Тут дівчата шиють маскувальні чохли на великогабаритну техніку.
Зараз я пришиваю тасьму до тканини на обметувальній машині, потім це буде застрочуватись і прошиватись петлі. Ну, найважче це об'єм, це потребує багато часу, але це не дуже важко.
Студентки-волонтерки певні, їхня праця допоможе бійцям стати невидимими для ворога. Тож готові навіть пожертвувати канікулами, аби допомогти хлопцям, які на сході.
Цю роботу, яку ми виконуємо, вона є дуже важлива для нас, і ми дуже хочемо допомогти нашим військовим. І ми не йдемо додому грати на комп'ютері чи ще щось. Ми приходимо сюди і допомагаємо нашим військовим.
Але ну хочу допомагати нашим військовим надалі. Якщо нам будуть давати тканину, ми будемо далі продовжувати шити. Навіть на канікулах. Ми надіємося, що будемо також шити.
Поки дівчата трудяться над накидками для техніки, кажуть, на їх пошиття піде два-три дні. Опісля приступлять до пошиття спідньої білизни, теж бійцям.
Якщо в нас ще вистачить тканини, звичайно, що ми маємо пошити, просили дуже сильно, дев'ять на шість метрів, ще одну накидку. І другим етапом нашої роботи буде саме відшиття чоловічої спідньої білизни.
Інші студенти коледжу теж допомагають бійцям як можуть. Нині вже зібрали і передали волонтерам необхідні медикаменти.
Це фармацитрон, аналгін, аспірин, перекис водню, перев'язочні матеріали. Ось. І окрім того, наші студенти вирішили вийти трошки за межі цього, вирішили, що лікування буває не тільки медикаментозним, але й моральним. І написали листи воякам, зробили листівки своїми руками.
Продовжують шити рівненські майстрині і маскувальні костюми. На рівненському складі якраз остання партія відшитого захисту для військових. Волонтери кажуть, вже тут виявили ще одну додаткову деталь у костюмі.
Всередині дівчата зробили кишеньку і повкладали сюди свої фотографії з таким, з підписами, з побажаннями і зробили туди обереги. Отакі жовто-блакитні стрічечки зробили. Ну, тобто це розчулило до такої, до такого ступеню, що просто не знаю, що сказати, молодчинки. Я знаю, що хлопці дуже чекають листів.
А ще допомоги і не в останню чергу волонтерської. Саме із цього рівненського складу на передову відправляють маскувальні костюми і продовжують їх шити для бійців на блокпостах. На прохання військових і маскувальні чохли почали виготовляти.
Поки це замовлення хлопців, там буде перших декілька чохлів, а далі побачимо, якщо буде потреба. Можливо, тому що ну, люди маскуються, техніку також треба ховати.
Як тільки маскувальні чохли будуть готові, їх відправлять бійцям. Заодно волонтери шукають сніжно-білу цупку тканину, щоб пошити маскувальні костюми. Ольга Міхньов, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.